Добрий день, мене звати Євгенія. Я студентка третього курсу спеціальності комп'ютерні науки. А ви, можливо, майбутній абітурієнт і еліт, якщо натиснули на це відео. Ну що ж, до суті. Зараз я знаходжусь біля сьомого корпусу К Р Н У. Тут в основному навчають спеціалістів у сфері ай ті. Кого саме? Зараз розповім. Якщо говорити університетськими термінами, тут навчають спеціалістів із комп'ютерних наук. А якщо простіше, тут готують фронтенд, бекенд розробників, вони ж по-простому програмісти, системних адміністраторів, кібербезпековців, інженерів з комп'ютерних технологій, аналітиків різного профілю та, звісно ж, графічних дизайнерів. Як бачите, вибір у нас досить великий та якісний. Середня заробітна плата в ай ті-компаніях становить від тисячі доларів. Загалом, на питання, яке цікавить більшість, я відповіла, але розповім дещо ще. Якість навчання тут на достатньому рівні. Якщо не помиляюсь, університет імені Остроградського увійшов у топ п'ятдесят найкращих університетів України, а також найкращий в Полтавській області. Якщо говорити про саме навчання, то назвати його складним язик не повертається. Тут вас навчать кодувати та програмувати правильно, а не мучити бідну змію. Також в корпусі розташовані сім добре облаштованих аудиторій. Непотрібної бюрократії типу конспекти заради конспектів тут немає. З цим вам до гуманітаріїв або коледжів. У нас усе цивілізовано, є записи пар, а якщо щось не зрозуміло, є методички. До речі, якщо ви вирішили влаштуватися на роботу під час навчання, кафедра не буде цьому заважати, а навпаки допоможе. А також кафедра сприяє проходженню практик та дуальної освіти для студентів. Отримаєте цінний досвід, який допоможе вам у майбутньому. До речі, зараз ми знаходимося на основному поверсі нашого потоку. Весь двіж проходить саме тут. Ну ось, друже, думаю, ти отримав достатньо інформації, щоб зробити свої висновки.
Як бачиш, навчання тут не каторга, а чудова можливість розвинутися у сфері I T та знайти хорошу роботу. Якщо ще вагаєшся, приїдь, подивись сам, поговори з викладачами та студентами. А якщо вже вирішив вступати, не зволікай. I T-індустрія чекає і бажаючих чимало, а ми допоможемо стати частиною цієї сфери. Welcome to the club, buddy!